Так, йдемо туди. Позвонила абонентка, що в неї не працює інтернет. Зараз глянемо, що в неї сталося. Позвонила абонентка, немає інтернету. Треба поремонтувати. Я думаю, що там не та пара. Хочу перевести на оптику, але не факт, що вийде.
Так, прошу, заходь.
Добрий день.
Добрий день, то ти, Міша.
Що у вас сталося?
Йой, дитино, не знаю, що вже з тим інтернетом. Вчора цілий день не було інтернету. То трошки щось появиться, то вже знов щезає. То появиться, то щезає. Що там з ним? Ми до того ні не пхаємося, ні нічого. Чи я знаю?
Я думаю, що треба той кабель поміняти, вам поставити зовсім інакший кабель.
Ага, котрий ти кабель, каже, вже.
І тоді воно оцей. І тоді воно не буде пропадати у вас взагалі.
Ага, ну то поміняй вже, ну, скільки то буде коштувати?
Зараз. Та вам то буде безкоштовно, я думаю.
Ну,
Кинув кабель, підварив пігтейл, підключив. Зараз буду зварювати оптоволокно з патчкордиком і збирати касетку. Ось так виглядає зварена оптика, підварив патчкорд до оптики, зібрав касетку, тут не показую. Розпаковую онушку, це є X P O N онушка. Технологія переведення буде з Ethernet на Gpon. В онушці в комплекті йде метровий лан-кабель і блок живлення. Ось так це все виглядає, T P-Link вісімсот п'ятдесят. І зараз я замірюю швидкість, тариф шістдесят мегабіт, але такий роутер по Wi-Fi ніколи в житті шістдесят мегабіт не дає. По кабелю дасть, по Wi-Fi ні. Тому купляйте завжди нормальні гігабітні Wi-Fi роутери. Все? Буде працювати?
буде працювати, ну, слава.
Має працювати.